В ніч на восьме січня сили П П О збили сорок один ударний Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській, Чернігівській, Житомирській, Миколаївській, Дніпропетровській та Кіровоградській областях. двадцять два ворожих безпілотники-імітатори локаційно втрачені, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія в війні проти України втратила близько тисячі шістсот шістдесяти військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять понад вісімсот одну тисячу військовослужбовців.
Д Б Р продовжує ліквідовувати схеми незаконного переправлення через кордон військовозобов'язаних чоловіків. Відкрито двісті вісімдесят сім кримінальних проваджень, оголошено понад сто двадцять підозр посадовцям, шістдесят один обвинувальний акт направлено до суду. Організовують оборудки працівники Т Ц К, МСЕК, співробітники медсфери та правоохоронці. Найчастіше чоловіків знімають з військового обліку через підроблені діагнози щодо непридатності до служби. Дехто готовий отримати навіть довідку про психічні розлади, аби не захищати свою батьківщину. Хоча, може, десь воно так і є. Великий суспільний резонанс викликали багатомільйонні статки одеського військкома, керівниці Хмельницької МСЕК та, на жаль, багатьох інших людей, дотичних до вирішення питання мобілізації. Фіксували випадки, коли ухилянтів переправляли за кордон під виглядом водіїв-волонтерів, знімали з обліку через відкриття кримінальних проваджень тощо. Бюро з іншими правоохоронцями ефективно бореться з такими схемами, що змушує зловмисників вдосконалювати протиправні оборудки. Наприклад, було виявлено заробітки на військовозобов'язаних прямо на блокпостах. З'явились послуги особистого супроводу до кордону, так званий ВІП-ескорт та липові одруження. Сума зафіксованих хабарів у таких кримінальних провадженнях склала одинадцять мільйонів чотириста тисяч гривень і вже майже на таку ж суму арештовано майна фігурантів. Насправді суми набагато більші та будуть встановлюватися під час слідства. Не залишаються поза увагою правоохоронців і ті, хто намагається незаконно придбати собі відстрочку від мобілізації або документ, який дозволяє уникнути призову та виїхати за кордон. На сьогодні відповідні органи перевіряють достовірність рішень і у разі відсутності підстав для зняття з обліку людина може бути мобілізована, ще й виявиться, що гроші витрачені даремно.
Наприклад, нещодавно працівники Д Б Р у взаємодії з У С Р Нацполіції встановили клієнтів одного з фігурантів кримінального провадження бюро, який заробляв на торгівлі так званими білими квитками для чоловіків призовного віку. Схема ліквідована. Наразі мобілізовано шістьох чоловіків, які за хабар хотіли уникнути мобілізації. Д Б Р робить усе, аби вивести на чисту воду тих людей, які не лише заробляють на боягузах, але й ганьблять тих, хто виконує свій обов'язок і наближає нашу перемогу над ворогом.
На місці вибуху виявлено міни.
Вибух! Живі є! Відчуття страху є, звісно, є. Коли людина перестає боятися, вона наробить помилок.
Давай, подрывай.
Якби я не працював в поліції, я не знаю, де б я працював. Мені, мені подобається ця робота. Багато роботи, але такий час у нас зараз.
З місця вибуху. Далі в шахматному порядку міни тягнуться на посівну площу. В такому вигляді знаходяться. Зараз ми їх позначимо.
Я навчався в Запоріжжі, виріс в Запоріжжі, в поліцію після армії. Пішов, попрацював на заводі, на одному, на другому, але це не моє. Я не можу сидіти на місці. Я не можу там кожного дня одну і ту саму справу робити. Мені цікаво щось десь їздити, щось робити, щось. Ну, щоб моя робота була корисна, по-перше, саме головне, щоб я приносив користь людям.
Вибух!
У нас широкий спектр задач, а саме огляд місць події за фактом вибухів, вилучення з незаконного обігу вибухонебезпечних предметів, боєприпасів, вибухових речовин. З початком повномасштабного вторгнення також оперативне розмінування звільнених територій, надання практичної допомоги підрозділам іншим, а також навчання цивільних поліцейських, як поводитись під час виявлення вибухонебезпечних предметів або які їх нагадують.
Зараз ми знаходимося в місті Запоріжжя. Тут стався авіаційний удар сьомого листопада. Тут стався вибух авіаційної керованої бомби ФАБ п'ятсот з системою планування О М П К. Боєприпас влучив у житловий будинок. Це моя особиста думка. Ці боєприпаси неможливо просчитати або сказати, куди вони прилетять, тому що вони летять, ну, в принципі, в ту сторону. Приблизно там можуть повітряна сила сказати там, хоча б якийсь район міста, коли воно, куди воно прилетить. І дуже велика кількість вибухової речовини в цих боєприпасах. Тому і такі великі руйнування виходить. двадцять другий рік – це звільнення Харківської області. Одразу після наступу нас туди залучили для оперативного розмінування території. Було мінне поле, міни ПОМ три. Вона, можна сказати, не спрацювала на мені. Я підійшов до неї дуже близько. Її дуже тяжко помітити, там багато рослинності було. От ми зачищали дорогу ґрунтову. Чому вона на мені не спрацювала, ну, я не знаю. Просто пощастило. В принципі, вона вилізла зі стакану, але щось пішло там в неї не так, і це, ну, такий щасливий випадок. Для мене було таке, ну, сильне враження тоді, пер-, перше таке. До того ми з такими мінами не сталкувалися, ну, у нас не було просто навіть інформації про такі міни. Там сейсмічний датчик стоїть, і вона пі-, вищитує амплітуду руху людини, і при підході повинна була спрацювати. У двадцять другому році чотири місяці їй було, коли почалася війна. Тому вона у мене моря ще не бачила. Я хочу звозити на море. Ну, бажано на Азовське. Там Бердянськ, Кирилівку, неважливо, але на Азовське море. Обережність. Будьте обережні, хлопці, повертайтесь скоріше. Вас чекають вдома родини. Саме головне.
Цього року одним із головних завдань для уряду залишається підтримка і розвиток економіки. Завдяки працюючій економіці ми можемо фінансувати нашу армію, збільшувати виробництво зброї, допомагати тим, хто цього найбільше потребує, та відновлювати нашу країну. За дві тисячі двадцять четвертий рік до загального фонду державного бюджету надійшло два трильйони сто сімдесят сім мільярдів гривень. Тільки податку на прибуток підприємств було сплачено двісті сімдесят один мільярд гривень. Все це було б неможливим без українського бізнесу. Вдячний кожному підприємцю, який продовжує працювати, зберігає робочі місця, платить податки, підтримує армію, вірить та інвестує в Україну. Одним із ключових завдань в економічній політиці на цей рік є подальше зростання експорту та інвестицій. У дві тисячі двадцять четвертому році ми вже фактично вийшли на довоєнні показники торгівлі. Україна експортувала майже сто тридцять мільйонів тонн товарів на суму більш ніж сорок один мільярд доларів. Такі об'єми стали можливі завдяки українському морському коридору та роботі портів, які за дві тисячі двадцять четвертий рік перевалили понад дев'яносто сім мільйонів тонн вантажів.
Наша мета в цьому напрямку – зменшувати експорт сировини та збільшувати експорт переробки. Це один із ключових принципів політики «Зроблено в Україні». Сьогодні маємо на порядку денному декілька рішень, які направлені на реалізацію цієї політики. Так, Кабінет міністрів України подає до Верховної Ради законопроект про запровадження поняття «екоіндустріальний парк». Це буде інноваційний формат промислових майданчиків, де бізнес використовуватиме альтернативні джерела енергії, раціонально підходитиме до управління відходами та оптимізує використання водних ресурсів. Держава зі свого боку забезпечить підтримку у вигляді податкових пільг та фінансування будівництва інженерно-транспортної інфраструктури. Також сьогодні уряд ухвалить рішення про створення ще одного індустріального парку, який буде розташовуватись у Київській області. Цей майданчик створить тисячу п'ятсот нових робочих місць та залучить понад один мільярд гривень інвестицій. Після цього рішення в Україні буде працювати вже сто індустріальних парків. Також продовжуємо реалізовувати успішні програми, які допомагають бізнесу та сприяють економічному відновленню країни. За програмою «Є робота» видано вже більш ніж двадцять три тисячі безповоротних грантів, з яких одинадцять тисяч видано у дві тисячі двадцять четвертому році. Це десятки тисяч нових робочих місць, мільярди гривень сплачених податків у центральні та місцеві бюджети. Програма буде працювати і цього року. За іншою програмою «Є оселя» вже видано майже п'ятнадцять тисяч іпотечних кредитів на суму більш ніж двадцять чотири мільярди гривень. Уряд ухвалив рішення про виділення ще двадцяти мільярдів гривень цього року на реалізацію програми, аби якнайбільше українців могли придбати власне житло. Пріоритет, як і раніше, буде надаватись військовим, ветеранам, лікарям та вчителям. Цього року ми також продовжимо реалізовувати ініціативу «Зимова підтримка». Маємо вже понад одинадцять мільйонів заявок на виплату тисячі гривень за програмою «Зимова є підтримка». Понад вісім мільйонів українців вже отримали цю підтримку. У січні цього року також почнеться виплата вчительської доплати. Кожен учитель щомісячно буде додатково отримувати одну тисячу гривень на руки до своєї зарплати, а з вересня ця сума складе вже дві тисячі гривень. У межах зимової підтримки ми також реалізуємо ініціативу «Є книга». Вже маємо більше п'ятдесяти шести тисяч заявок тих, кому у дві тисячі двадцять четвертому році виповнилось вісімнадцять років. Так само цього місяця почне працювати ще одна програма зимової підтримки – прийом заявок на субсидію для оренди житла для внутрішньо переміщених осіб. Це допоможе тисячам наших громадян у цей непростий час. Дякую всім, хто захищає Україну. Дякую усім, хто бореться і працює заради нашої держави. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!
З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні зросла вартість оформлення біометричних документів, зокрема ай ді-карток, закордонних паспортів, посвідок на тимчасове та постійне проживання.
Це зумовлено тим, що здорожчала бланкова продукція, яка закладена у вартість оформлення паспорта громадянина України і закордонного паспорта.
Заступник начальника управління Державної міграційної служби України в Житомирській області Сергій Сарата говорить, ціни на біометричні документи підвищились незначно.
Здорожчання відбулося від п'ятдесяти чотирьох до вісімдесяти чотирьох гривень. На сьогоднішній день вартість оформлення паспорта громадянина України вперше вона безкоштовна загалом. Вартість оформлення обміну нетермінового впродовж двадцяти робочих днів становить п'ятсот п'ятдесят вісім гривень. Вартість оформлення термінового паспорта громадянина України впродовж десяти робочих днів становить дев'ятсот двадцять вісім гривень. Вартість оформлення закордонного паспорта впродовж семи робочих днів становить тисячу шістсот вісімдесят дві гривни, впродовж семи робочих днів тисячу сорок дві гривни.
Громадяни України, які оплатили адміністративні послуги та подали заяви для оформлення документів до тридцять першого грудня минулого року, отримують документи за старою ціною.
Якщо людина е, оформила заяву анкету в цьому році, в цьому році, тобто після здорожчання бланкової продукції, то за умови оплати попередньої людині прийдеться доплатити цю різницю п'ятдесят чотири або вісімдесят чотири гривні прийдеться доплатити.
Загалом упродовж дві тисячі двадцять четвертого року до підрозділів міграційної служби в Житомирській області для оформлення документів звернулося понад дев'яносто п'ять тисяч громадян.
В переважній більшості п'ятдесят дві тисячі звернулися за оформленням закордонного паспорта і сорок дві тисячі за просто паспорта громадянина України.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій С Т В. В Україні завжди була присутня проблема безпритульних тварин. З настанням зими та сильних холодів ситуація для хвостатих погіршується. Про те, як допомогти безпритульним тваринам взимку, ми дізнавалися у Житомирському центрі захисту тварин.
Найголовніше для тварин – це облаштувати, якщо є можливість така, теплі якісь укриття. Наприклад, це можуть бути або будки поруч з будинками, або ж з коробок люди інколи майструють будиночки. Обов'язково, щоб була тепла їжа, водичка, ну і, в принципі, любов і ласка.
Будки для чотирилапих тварин варто облаштовувати так, аби всередині тварині взимку було тепло.
Взимку будки для тваринок, для собак, зокрема, краще облаштувати, не класти всередину ганчірки, тому що вони можуть мокнути, замерзати, краще тримає тепло сіно. Тому бажано утеплювати сіном будки.
Також потрібно оглядати свій автомобіль, адже під ним можуть ховатися коти, наголосила виконувачка обов'язків директора Центру захисту тварин Вероніка Мельниченко.
Обов'язково, якщо на вулиці мороз, то інколи тварини, коти, були такі випадки, що ховались під автомобілі, і да, бажано оглядати машину перед тим, як ви будете кудись від'їжджати.
Знижена температура у тварин, млявість і слабкість – це одні з ознак переохолодження тварин. При перших проявах цих ознак тварину потрібно відігріти, адже критичне зниження температури може призвести до загибелі тварини, говорить фельдшерка ветеринарної медицини Тетяна Соболь.
Бажано пускати тварин по можливості в магазини, як це роблять і в нас роблять багато, я знаю, і за кордоном. Бажано е, в під'їзди хоча б, не виганяти їх звідти, а, стелити, не, за, не забудовувати е, підвали для котів, щоб коти могли хоча б десь перегрітися. Я знаю, що часто в житлових е, багатоквартирних будинках просто можуть заколотити підвали. Е, якщо є можливість щось постелити, ну хоча б не виганяти.
Також тварині по можливості можна дати теплу їжу та теплу воду.
Бажано слідкувати, щоб вона не замерзала і, в принципі, просто підтримувати, щоб була, щоб їй було тепло.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій С Т В. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у четвер, дев'ятого січня, максимальна температура вдень плюс сім, вночі плюс один, вологість повітря сімдесят один відсоток, вітер південний зі швидкістю три і один метр за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.